День українського козацтва. Колись давно на берегах могутньої ріки Дніпро, серед безкрайніх степів і дібров, з'явився славний народ козаки. Вони вирізнялися своєю волелюбністю, відвагою та незламним духом. Україна, їх рідний край, завжди приваблювала своєю красою і багатствами, але на неї постійно зазіхали різні вороги, і саме козаки стали на її захист, перетворившись на справжніх героїв, яких пам'ятають і шанують донині. Козаки носили особливий одяг, широкі шаровари, вишиті сорочки та хутряні шапки. Головним їх символом була шабля, гостра зброя, що завжди була при них. Вірними друзями козаків були їхні швидкі, мов блискавки, коні, з якими вони разом вирушали в походи. Проте козаки не були просто воїнами, вони були захисниками своєї землі, своїх рідних та близьких. У кожному поході, у кожній битві вони ставили перед собою одну мету – захистити Україну від ворогів, щоб вона могла залишатися вільною і незалежною. Козаки жили за принципами честі, сміливості та братерства. Вони вважали, що кожен має право на свободу, і захищали це право навіть ціною власного життя. Сьогодні, як і в минулому, є ті, хто подібно до козаків захищають нашу країну, боронять її від небезпек, щоб ми могли жити в мирі та спокої. Козацький дух живе у кожному з нас.